Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку відповідному відео. Отже, хочу дещо прокоментувати з приводу останніх заяв президента Бразилії Лула де Сілви в контексті України та Сполучених Штатів Америки. Президент Бразилії почав заявляти про те, що Сполучені Штати Америки повинні припинити заохочувати війну в Україні. Як передає видання Укрінфо, про це повідомляє АФП. Сполучені Штати Америки повинні припинити заохочувати війну та почати говорити про мир. Європейський Союз повинен почати говорити про мир, сказав він журналістам у Пекіні, завершуючи державний візит до Китаю. Варто відмітити, що президент Бразилії Лула да Сілва такий візит здійснив і зустрічався з посадовцями Китаю. За словами президента Бразилії, таким чином міжнародне співтовариство зможе переконати президента РФ Володимира Путіна та президента України Володимира Зеленського, що мир в інтересах усього світу. Ну, президент Бразилії, очевидно, до сих пір не зрозумів, хто розпочав війну в Україні, а на моє глибоке переконання, там все було зрозуміло. І, в принципі, те, що говорив президент Бразилії Лула де Сілва в Пекіні, це повністю співзмірно із тією інформацією, про яку говорить постійно Пекін. Так, не називаючи війну війною, говорячи про те, що і Путіну, і Володимиру Зеленському потрібно сісти за стіл переговорів, що будь-який мир, навіть найжахливіший, він є цінніший, ніж війна. Як повідомлялось раніше, президент Бразилії запропонував Україні поступитись Кримом для припинення війни. Тобто президент Бразилії чітко зазначив про те, щоб президент України Володимир Зеленський не претендував на всі територіальні претензії в контексті цієї війни, а відповідно відмовився від Криму заради, ну ж таки, миру. МЗС України повідомили, що Україна не торгує своїми територіями і не вбачає жодної причини поступатись хоча б сантиметром української землі. Президент Володимир Зеленський заявив, що звільнення українського Криму від російських загарбників не має альтернативи. Тобто українська сторона чітко дала зрозуміти бразильським сторонам про те, що ніяких поступок з боку України в контексті її територій не буде. І тут, знову ж таки, ми можемо повернутися до такої загальної теми, яку я обговорював у попередніх відеоматеріалах, про те, що Китай буде прагнути впливати на країни Азії, країни Африки та країни Латинської Америки. В принципі, якщо взяти Бразилію, вона завжди вирізнялася такими відверто проросійськими поглядами. І тут, знову ж таки, не є винятком, чому так говорить Лула де Сілва. Тобто він фактично ретранслює всі ті тези, які можна почути як в Росії, так і в Китаї. Очевидно, Сі Цзіньпін може запропонувати якусь матеріальну частину Бразилії взамін на те, щоб Бразилія, до прикладу, підтримала так званий мирний план Китаю. Хоча Лула де Сілва про це не говорив. Але оці закиди в бік нашої держави щодо відмовлення від Криму, закиди до Сполучених Штатів Америки щодо того, що остання заохочує війну, це яскравий приклад того, на чию сторону може стати Бразилія. І, наскільки я вже пам'ятаю, Сполучені Штати Америки давали також відповідь на такі закиди президента Бразилії в контексті того, що Штати, вони не заохочують війну в Україні, а вони допомагають нашій державі боєприпасами, фінансовою стороною для того, щоб Україна перемогла російського агресора і таким чином демократія і свобода слова була захищена. Чому, знову ж таки, Лула да Сілва робить такі заяви, я вже сказав вище у цьому відео. В даному випадку хочеться простежити за тим, як далі буде Лула да Сілва говорити в контексті подій, які відбуваються в Україні, а також хочеться ще прослідкувати інші країни Латинської Америки, які, до прикладу, будуть висловлювати свої позиції щодо війни Росії проти України. Очевидно, що і там ми можемо почути отакі відверто антиукраїнські заяви, які повністю корелюються з позицією офіційного Пекіну. Тому дуже й дуже цікаво буде простежити за тими політичними процесами, які відбуваються в Латинській Америці. Але я, як я вже зазначив у попередньому відео, в контексті основних планів Китаю зазначав, що цей вплив на країни Африки, Латинської Америки – це є досить значний пріоритет для Китаю у протистоянні з Сполученими Штатами Америки. І, відповідно, Америка також повинна приймати якісь кроки для того, щоб посилити вплив у вище вказаних регіонах. Це загалом коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Я закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, а також поставити дзвіночок для отримання своєчасної інформації про нові відеоматеріали. Це ж відео закликаю переглянути, поставити йому лайк, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями.
Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!